Мої вітання на моєму каналі усім, хто мене дивиться. Сьогодні на Вінниччині хмарно, без прояснень. Якесь збирається на дощик. Це просто чудово, тому що дощику потрібен зараз для наших рослинок, які ми посадили. І завдяки цим дощикам ми будемо мати непоганий урожай. Душа спокійна, а то бігала, як ото була посуха 2 місяці, з тим відром, з поливалкою, шлангом, все поливала, а воно хоч і поливалося, але все одно не так росло, як потрібно. Ну, зараз все пішло в рост. Таке все на городі гарне, зелене, тільки встигай буряни полоти. Шкода, що городина не росте так швидко, як ті буряни. Ну, це кожен рік така йде у огородників боротьба з бур'янами. Справимося і цього разу. Але сьогодні я вам хочу показати ось цю квітку і трошки розказати, звідки вона в мене взялася. Історію її появи. Ну, перед війною, весною, завезли насіння цієї квітки і запропонували людям посіяти на городах, заробити гроші, зробити типу бізнес. Люди понасівали по півгорода. Ну, ми також понасіяли півгорода, думаємо, а що цих квітки ходиш собі, збираєш, потім сушиш і здаєш. Це кіло по 300 гривнів у нас приймали сушених квіток цих. А самі перекупи здавали по 600 гривнів. Отож, засіяли ми півгорода. Я ходила, збирала, збирала цю квітку. <laughs> Люди навіть наймали других людей, щоб збирати. Ну, коротше, бізнес не получився, тому що там, ну, це краще для сім'ї. Якщо в сім'ї є чоловік 5-6, то можна цілий день ходити збирати, тому що вона дуже довго цвіте. Ну, я маю в виду знизу до верху, ось бачите, скільки тут попляхів, вона буде цвисти, цвисти до морозів. І квітка квітне один день. І ти маєш її встигнути зірвати Ну і до обіду ти вже зриваєш, а з обіду знову вони цвітуть. І, ну, не встигаєш, а вже до вечора вони обсипаються. І сушити, назбирати то кіло і сушити, ну, і дуже бджоли їх люблять. І ти покусана, і на тому сонцеві, зараз сонце то пече, ну, це рано, треба вставати в 4, збирати ці квітки до сонця. Ну, коротше, бізнес не получився. Люди теж плюнули, повикошували, <laughs> і на цьому все. Весь бізнес закінчився. Ну і розкажу зараз, чому такий ажіотаж пішов на цю квітку і чому її так дорого купляють, мабуть, за границю. Бо я кажу, в нас брали по 300, а перекупи по 600 здавали кудись там. Ну нам же ж ніхто не скаже. Ой, зараз я вам розкажу. Отож вона іменується мальва лісова. В інтернеті я дивилася. Але я знаю, що мальва лісова має зовсім інший вигляд. Зараз я вам покажу. Ось ця мальва лісова. Ну, такі вона, ну, в нас в Вінницькій області, ну, саме така мальва лісова, я знаю таку квітку. А ця квітка до нас завезена. Ну, її не було на території Вінницької області, ну, во всякому разі, тут, де я живу. Тепер вже буде, бо вона доволі гарно насівається. Цю я не сіяла, вона сама в мене взялася. У мене ще ось ще один кущ є. Ще ось такий кущ. Вона виростає до 1,5-2 метрів. Оці всі квіти, вони будуть рости, рости, рости. І до самого, ну, до жовтня точно, до перших заморозків воно буде рости і квітнути. І я буду їх збирати. Я питалася цих заготовачів, що чому такий ажіотаж навколо цієї квітки, чому на неї такий великий попит. Ну, правда, мені сказали, що вона корисна коли люди хворіють на коронавірус. І за границею за неї дають великі гроші.
Тому що вона має протизапальний засіб. І з неї там за границею робили якісь дуже допоміжні ліки, не знаю, це мені так говорили. Але я потім зайшла в інтернет, подивилася, і що вона, які має лікувальні властивості. Вона дійсно має обволікуючу дію і протизапальний засіб. Її застосовують від сухого кашлю і хрипоти. Це дійсно, коли люди хворіли на коронавірус, у них дерло горло і був сильний кашель. І говорили, що ці квіти їм допомагали. Я не знаю, бо я не хворіла на коронавірус, Бог милував. Можливо, через те, що запобігала, пила ото бузину. Вона дуже хороший засіб для покріплення імунітету. Пила чаї протизапальні, то не хворіли. В нас взагалі ніхто в сім'ї на коронавірус не хворів. Мальва ще, ну, як вам сказати, її застосовують при запальних процесах шлунку і кишківника. І коли понос, то заварювати квіти, пити, і вони допомагають також. Ці квіти, ну, я вже говорила, що при хрипоті і кашлі горлі допомагає. Також вона допомагає, так як вона має обволакуючу дію, допомагає при ангінах. І коли в роті якісь запальні процеси, вона також знімає ці процеси запальні. І також при зубному болі вона допомагає. Також вона корисна при хворобі шкіри. От коли сверблячки якісь або рани, гноячки, і робити ванни, прямо в ванну заливати відвар з цих квітів, і воно доволі швидко знімає біль і гоїть ці всі рани, знімає свербіж. Також вона корисна при запаленні очей.
І коли хвора селезінка, також корисні настої і ванни. Це треба і пити, і приймати ванну. Так, вона допомагає. Так, щось воно ніби як на дощ збирається. Зараз я швидко обірву ці квіти, бо вже щось капає. І розкажу вам про косметичну дію цієї рослини. Дивіться, яка краса зібрала я, там у нас вже гримить. Ось яка краса, я собі це з двох кущиків всього-навсього. Два кущика цих квіток, а дивіться, скільки багато. І це ж воно кожен день цвіте, і кожен день потрібно збирати. Розкажу я вам про косметичну дію цих квіток. Значить, маска освіжаюча, вона знімає набряки навколо очей. Квіти потрібно залити невеликою кількістю теплого молока. Ну, ви ж розумієте, що холодне воно ж не піде, бо ж ви на лице будете класти, куди воно холодне. А тим більше попід очі холодне, ну, не буде корисне, тому нагрійте обов'язково молоко. Залийте і дайте настоятися годину. А потім ці квіти можете накладати на лице і декольте на 20 хвилин. І потім просто вмитися. Лице, повірте, буде вам таке воно бархатне стане, свіженьке. Хороша маска я робила, дійсно хороша. Ще вона, ця квітка, дуже гарно впливає на волосся. Потрібно 4 квітки і 4 листочки мальви на 1 літру окропу всього-навсього. І дати настоятися в термосі або обкутайте полотенцем 50-60 хвилин, ну годину, щоб воно в теплому місці настоялося. І потім ополіскувати волосся. Отака вона корисна, ця мальва. Буду закінчувати. Кому сподобалось, пальчик догори ставте, підписуйтесь на мій канал, бо в мене ще куча рослин, про яких я не розповідала. Можливо, хтось захоче собі ці квітки мати, кого нема. Пишіть мені, дивіться мої відео, можливо, ще якась рослинка впаде вам в око, ви захочете мати на своєму подвір'ї. Можна буде і обмінятися, можливо, у вас є таке, що в мене немає. І потім осінню можна буде помінятися з вами. Я тільки за.
На цьому закінчую. Хто вперше прийшов на мій канал, заглянув, підписуйтесь, аби не загубитися. І чекаю на ваші відповіді. До зустрічі!